Привіт. Це на фоточці Фонтана дей Лібрі, або по-другому Фонтанелла Святого Евстакіо в Римі. Цей фонтан був спроєктований П'єтро Ломбарді та урочисто відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Оскільки ми любимо дварфів, а дварфи люблять, щоб дорого-багато і щоб краса була навколо, давайте побудуємо щось подібне. Стіновий фонтанчик, який буде і гарний, і бризкати, але не просто бризкати, а ще й буде джерелом води з автонаповненням відра. Таке ідеальне джерело. Будувати будемо на легкому водоносному шарі. Давайте зробимо це десь тут, тут, в цьому місці. Це треба робити, звичайно, в якійсь тронній залі гарній, або в таверні, робити з мрамору, але оскільки у нас така демо-версія, ми будемо будувати отут. Тут у нас буде статуя, тут статуя також, тут буде сам фонтанчик, тут помпа, яка перекачує воду, а в цьому місці буде водозабор. І тут нам ще потрібен прохід в технічну, технічну зону, оскільки фонтан — це не просто фасад, то, що ми бачимо з фасаду, а там за фасадом, за стіною ще у нас якісь труби, якийсь кран, який перекриває воду. Тут буде кран і труби. Так, е- тут готово. Тепер в цьому місці, де буде вода, маємо зробити сходи вниз на два рівні. Рівень один, рівень два. Б'ємо сходи вниз, чекаємо, поки ударять. Оскільки тут зразу легкий водоносний шар, це можна робити, зразу скажу, що це можна робити не тільки на легкому, а й на складному водоносному шарі, і взагалі без водоносних шарів. Це може бути знизу великий якийсь басейн з запасом води, який ми будемо якось набирати якимось чином. Тобто або з річки десь, або з озера якогось, наливати туди воду. Я будую на водоносному шарі. Так, зробили спуск. Тепер тут поверхом вище пробиваємо два блока. Тут у нас буде помпа, яка перекачує з нижньої частини. Тут теж треба пробити, забрати ці сходи. Вона перекачує з нижньої частини наверх цю клітинку, знизу, звідси, з басейна, з водою, вона перекачує воду в цю клітинку, помпа. Е, наступна помпа, першу можна вже поставити нижню. Давай так робимо. А помпа, яка над цією буде, вона буде з цієї клітинки викидати через стіну в наш фонтанчик воду.
Е, зробили. Тут вже трошки водички є. Добре, тепер нам треба пробити, можна без цього, це не обов'язково, але мені здається, що це буде розумно. Можна пробити технічні сходи вниз, так само на самий нижній рівень, щоб якщо якийсь дварф туди десь якимось чином потрапить, щоб він міг, мав можливість вилізти звідти нагору. Е, зробили. Тепер е, я буду це все живити від вітряка. Перед тим, як живити від вітряка, треба зробити дві речі. Перше, над цією помпою, над хвостовою частиною цієї помпи зняти підлогу, щоб ми могли передати зусилля з верхньої помпи на нижню. Далі, перед тим, як ставити верхню помпу, ви можете живити від будь-якого джерела сили. Я буду джерел-, живити від вітряка. Оскільки я живлю від вітряка через непрокопану землю, то потрібно спочатку поставити вітряк, а тільки піс-, тільки після цього ставити помпу. Так, вітряк готовий, встановлений. Тепер ставимо помпу нижче. Чекаємо, поки дварфи поставлять нашу помпу. Є. Все. Перша помпа починає крутитися, оскільки вітряк ми встановили раніше, а помпу пізніше, зусилля передається тільки в цьому випадку, зусилля буде передаватися безпосередньо через підлогу, на якій встановлений вітряк. Тобто під вітряком не потрібно копати дірку в землі. Оскільки я копати дірку не хочу, спочатку вітряк, потім е, то, що ми збираємося живити. Ми бачимо, що як тільки е, рівень води в цій клітинці піднявся вище двійки, у нас помпи почали працювати і фонтанчик вже запрацював. Але це ще далеко не весь фонтанчик. По-перше, нам потрібно встановити дві статуї дварфів. У мене є дуже гарні статуї. Обі статуї у нас Райзен щось затіває. Тобто у нас тут є один з дварфів, його звати Райзен. І хтось там тисав статуї і зробили цілих дві статуї Райзена. Того у нас це причому не просто Райзен, Райзен Арх... Архтангельський. Райзен Архтангельський. У нас є дві статуї Райзена. А фонтанчик працює, тепер потрібен вимикач для цього фонтану. Чого? Того, що ми зараз продовжимо роботу над ним. Е, робимо тут люк і ставимо тут, до речі, потрібніше двері, оскільки це технічне приміщення, щоб гноми тут не шастали. Гноми! Які це гноми? Це дворфи. Це курдуплики. Це курдуплі.
Ніякий це не дворф, не розказуйте мені. Так, link level. Lever. Давайте зачіпимо наш вимикач. Вимикач вже вимкнено, але нам треба ввімкнути, подивитися, чи він працює. Ще лінковки нема. Чекаємо, поки залінкується. Все. Вмикаємо фонтан. Вімкнули і вимикаємо фонтан. Працювати, продовжувати робити, удосконалювати наш фонтанчик стіновий будемо з вимкненим фонтаном. Як його удосконалити? Зараз це просто фонтанчик. Він гарний, оскільки якщо дварф прийде сюди і подивиться, він побачить дві гарних статуї, гарних сановитих таких дварфів, яких звати Райзен Архангельський. От. І між ними з дюрочки в стіні витікає водичка і падає десь підлога, а потім з підлоги піднімаються бризки. Дуже гарно, дуже таке пасує до великих гарних залів, якихось таверн і всього прочого. А, давайте зробимо це джерелом води, джерелом питної води. Прокопаємо в цьому місці сходи, зробимо яму вниз. Знизу, я думаю, що ці сходи теж можна забрати. Вони тут не мішають, але ми їх заберемо, щоб було видно, що це просто яма. Зробили. Тепер в це місце ми встановлюємо колодязь. Або керницю по-нашому. Керничку. Чекаємо, поки дварфи прибіжать сюди, принесуть всі матеріали. Керничка готова. Тепер можна наш фонтан запускати. Якщо ви звернете увагу, як тільки зараз збільшиться кількість води, поки що в нас дуже мала кількість води, він ганяє, механізм ганяє воду по колу. Тобто тут вода падає, породжує бризки, але дві одиниці води, це мінімум достатньо для роботи цього фонтану. Дві одиниці води, вони одразу підхвачуються цією помпою, закидуються в цю клітинку. З цієї клітинки наступна помпа викидає ці дві одиниці води сюди, і вони падають тут, знов породжують бризки, підхвачуються помпою, тобто вона не встигає розтікатися, ця вода. Але дві одиниці води – це дуже мало. Оскільки це дуже мало для роботи, нам потрібно мінімум три одиниці. Ну, давай. Спавниш нам водичку чи ні? Можна прискорити процес, можна збільшити ниж, нижчу зону. Тобто, якщо ви будете на важкому водоносному шарі це будувати, то достатньо одної клітинки, ну, двох в даному випадку. Якщо ви будете це будувати, ще одна проспавнилась, зараз вже відро можна набирати з керниці.
А, якщо е, ви будете будувати на легкому водоносному, в принципі, двох клітинок достатньо. Якщо ви будете будувати це взагалі без водоносних слоїв, у вас оця нижня частина, вона має бути якимось великим таким басейном, запасом води, куди ви якимось чином нальєте воду. Тобто або з річки десь візьмете, або з якогось озера піднімете, або з якогось там, я не знаю, з поверхневого озера якогось ставочка невеличкого сюди очищену воду перельєте. Немає різниці. Тобто тут є запас води. В даному випадку у мене цей запас води спавниться на клітинці. І, як ви бачите, у нас bucket is full написано. Що це означає? Коли дварф, тобто як працює колодязь, коли дварф підходить до кернички, хоче напитися водички, чи хоче там достати відро води, щоб по, по, в лікарню віднести там дварфа якогось помити, підготувати до операції, йому потрібно виконати якусь певну роботу силову. Да? Йому треба покрутити корбу, спустити відро до води вниз, потім підняти це відро з водою нагору, достати його з керниці і перелити з цього відра, яке е, причіплене до мотузки, перелити з цього відра в то відро, яке він з собою приніс. Тобто це якась фізична робота, яка е, тратить і сили дварф на це, і час свій. Оскільки ми тут з стінового фонтану подаємо в керничку зверху воду, то у нас відро, яке знаходиться в керничці, воно автоматично наповнюється. Тобто, якщо ми попросимо, тут ще мало води, тільки п'ять одиниць ганяється. А якщо ми попросимо, десь тут то випорпаємо ямку і попросимо нашого дварфа, якщо він не буде дуже дурним, бо деякі дварфи люблять набирати тут і виливати сюди ж. Якщо ми попросимо нашого дварфа наповнити водичкою, ми бачимо, що наповнюється вона майже моментально. Тобто дварф не тратить час на те, щоб витягати воду. Він просто підходить до керниці і одразу отримує воду. Тобто це справжній стіновий фонтан, справжнє ідеальне джерело з автонаповненням відра. Це ще не все. Дивіться. І оскільки тут легкий водоносний шар, якщо ми це робимо не на водоносних шарах, то далі то, що я буду казати, воно не важливе. Але оскільки це легкий водоносний шар, у нас рано чи пізно ці клітинки заповняться повністю водою. Тут буде по сім одиниць води. Чого? Того, що якщо ми тут зараз вода спавниться в цих клітинках, і вона подається наверх, в систему. Тобто в системі може одночасно знаходитися тут вода, тут в цій клітинці вода і та вода, що падає.
Але ці ємності, вони кінечні. І тут теж періодично спавниться. Тобто рано чи пізно у нас ця система переповниться, і в цій клітинці буде рівень води сімка. Тобто, якщо зверху сюди впаде ще якась кількість води, вона вже погано буде генерувати бризки, і наша керничка переповниться водою. Для того, щоб цього не сталося, якщо ми робимо це на водоносних шарах, нам потрібна розливна зона. От якраз на цьому рівні нижче нашого фонтанчика нам треба прокопати, я думаю, зо чотири тайла, оскільки у нас легкий водоносний шар, для розливної зони. І як тільки знизу кількість води буде сімка, вода, яка впаде на цю сімку, вона переповнить нашу керничку, ця лишня вода розіллється по розливній зоні, та, що буде спавнитися, там вона розіллється по цій зоні і висохне. Якщо такої розливної зони недостатньо для легкого шару, ми завжди можемо прокопати ще трошки більше, ще пару тайлів. Отут, тут в цьому місці можна, в цьому місці можна, в цьому місці можна збільшити розливну зону для того, щоб наша керничка не переповнювалася. Якщо ми будемо робити керничку на важкому водоносному шарі, там вода з'являється майже моментально, буквально за декілька секунд наповнюється повна клітинка. Там потрібно розливну зону робити досить велику. І оскільки це буде розливна зона, якщо вона буде робитися на камінні, то на цій розливній зоні можна робити якісь городи, садити. Тобто на камінні камінь, після того, як на ньому побувала вода, розлилася, він має на собі ґрунт. А, на цьому, а, ні, ще останній штрих. Про розливну зону сказав, тобто розливна зона потрібна для того, щоб кернички на водоносних шарах, які строяться, щоб вони не переповнювались водою і продовжували генерувати. І останній штрих, який я забув зробити, це поставити ще одну статую. У мене тут запасена статуя вогняної змії. І цей фонтанчик у нас називається, давай ближче зробимо, Два дварфа боронять керничку від вогняного змія. Гарної гри. Почуємося.